Привіт всім! <clears throat> Це мій перший огляд хайпа, хайп stripmoney Biz. Хайпу 4 дні, але насправді хайп працює вже 6 днів. Хайп виконаний в стилі гри. <clears throat> Ви покупаєте, ну, не покупаєте, наймаєте дівчат. Зараз я зайду покажу вам. Ви наймаєте дівчат, дівчата, ну, потанцюють, приносять вам гроші. Є 7 категорій дівчат від 2 рублів до 5000 рублів. 2. Чим класний хайп, тим що при реєстрації зразу дається дівчина профі, яка коштує 100 рублів. Також при першому поповненні счету плюс 100% подарок. Що, мінімальна сума поповнення 500 рублів. Сайт працює з QIWI і Payeer. Ну, здається, все. Реєструйтесь, ссылка під відео, буде багато інших відео. Дякую за увагу.